Привіт! Це невеличке відео, заклик, пошук добрих душ, волонтерів, які б хотіли допомогти мені, взагалі всім нам, нашій такій невеличкій спільноті, якось організувати всі діаграми. Бо я все ж таки помітила, що діаграм стає все більше і більше, інформації вже на цей час досить багато. І якщо є серед вас люди, які робили на комп'ютері, так, діаграми, які я вам давала, тобто ви їх зробили, наприклад, навіть в чорно-білому простому варіанті українською мовою, і готові ними поділитися з усіма, так, щоб нам було легко і швидко мати під рукою всі діаграми у будь-який момент. Так, тобто зробимо якесь, наприклад, сховище, чи на Google Drive, чи ще десь підкажіть, які є більш сучасні, можливо, безкоштовні, звичайно, для всіх, для використання, легкі а, варіанти сховищ. А, можемо створити тоді наш каталог діаграм. Можливо, хтось зробив одні діаграми, хтось інші, ми туди можемо це все діло скидувати, і таким чином у нас завжди є доступ до цього сховища з діаграмами, і можемо ними користуватися будь-де. Якщо ніхто цього <laughs> не робив і не готовий ділитися, так, то, можливо, з часом з'явиться така добра душа, в якої буде час, бо від початку до сьогодні дійсно вже діаграм назбиралося багато. Хто зможе швиденько на комп'ютері всі ті діаграми, які я давала, так, українською мовою, в простому, дуже простому варіанті, чорно-біленький, без всяких пояснень, тобто просто те, що я там давала, намалювати, щоб поділитися з усіма, це було б дуже чудово. Єдиний момент, обов'язково написати так, що це живий обмін і номер відео, до якого ця діаграма. Тобто, наприклад, живий обмін сто п'ятдесят два, там, живий обмін сто вісімнадцять, живий обмін один і тому подібне. Тобто, щоб одразу було посилання на пояснення цієї діаграми, що це. Так? Тобто, людина, яка не знає, що це за діаграма, може зразу подивитися номер відео і прослухати всі варіанти і пояснення до них. Отже, якщо такі бажаючі є, <laughs> можливо, у вас вже є хоча б дві-три діаграми, якими ви готові поділитися, то, будь ласка, будь ласка, зголошуйтесь.
І зробимо наш обмін, зробимо наш каталог. Я думаю, що це буде цікаво геть усім, як стареньким, так і новеньким. Це ніколи не буде зайвим, так? Можливо, також у вас є якісь супер діаграми, легкі, які не потребують особливих пояснень, або пояснення вже в цих діаграмах, ну тоді ви можете також в цей каталог згодом додавати. Ми зробимо окремо, наприклад, там папку, що різні, наприклад, різні діаграми, якими ви хочете поділитися, але ж тоді подбайте про те, що було написане джерело, та, де ви взяли цю діаграму, і хоч пару якихось пояснень, наприклад, і, звичайно, українською мовою. <laughs> От, і будемо таким чином ділитися одне з одним, і у нас буде справжній живий обмін. От, сподіваюся, ця ідея комусь запала в серденько, і е, хтось відгукнеться, якщо не зараз, то хоча б з часом. Удачі вам, гарного дня і сподіваюся на співпрацю. Правда ж? У нас сьогодні вийшло сонечко, видно, правда? <laughs> Ось така справа. Бувайте, авах, чекаю на бажаючих. Відгукуйтесь. Ви мені потрібні, а і потрібні іншим. Не стидайтеся, якщо у вас є можливість і час, бо це дійсно вимагає часу. Я це все розумію. У мене, на жаль, кажу так, як є, цього часу нема. <laughs> Тому ось такий заклик до добрих душ. Якщо хтось відгукнеться і зробить хоча б декілька діаграм, це вже буде супер. Буде якийсь початок. Удачі! Бувайте!